Шпигував за українською авіацією. Ворожого інформатора, який працював на окупантів з політичних міркувань, затримали правоохоронці в Кропивницькому. Ще восени за антиукраїнські погляди місцевого жителя завербували російські спецслужби. Зловмисник мав передавати росіянам розвіддані про авіапарк повітряних сил України. Насамперед агресора цікавила кількість і моделі військових літаків, а також частота і маршрути бойових вильотів. Крім того, координати аеродромів ЗСУ та складів з боєприпасами. Щоб зафільмувати військові об'єкти, підозрюваний їздив всією територією області, випитував інформацію і серед своїх знайомих, а потім розміщував її на російських телеграм-каналах. Під час обшуків вдома у фігуранта оперативники знайшли техніку з доказами його злочинної діяльності.
З метою унеможливлення встановлення його особи він постійно змінював нікнейми, а також використовував проксі-сервери. Тому кіберфахівці управління проводили пошукові заходи більше 3 місяців з метою встановити його особу. Після цього йому було повідомлено про підозру за статтею 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це незаконне розміщення інформації щодо переміщення озброєння, зброї та боєприпасів ЗСУ. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Зловмиснику загрожує до 8 років ув'язнення.
Відвоював 18 місяців на фронті, зможеш повернутися додому. В Кропивницькому дружини та матері українських захисників влаштували мирну ходу, вимагаючи справедливих термінів служби для військовослужбовців ЗСУ. Участь в акції взяли понад півсотні жінок. З плакатами та українською символікою вони пройшлися центром міста, закликавши керівництво держави прискорити розгляд законопроєкту про мобілізацію та обов'язково включити в нього норму про демобілізацію за бажанням військових після 18 місяців служби. Триваліше перебування в бойових умовах, на думку учасниць акції, є негуманним по відношенню до воїнів і знижує їхню боєздатність. Позаяк українська армія може понести великі втрати на передовій, а ворог захопити нові території. Учасниці ходи наголосили: захист України – конституційний обов'язок кожного українця. Тож замінити військових, які з перших днів на фронті, влада повинна іншими підготовленими призовниками та професійними силовиками.
Нашим хлопцям потрібно дати демобілізацію, тому що вони вже фізично і морально виснажені. Так як вони перебувають уже більше 20 місяців на передовій, а це і погодні умови, і їхній стан здоров'я, все потрібно відновлювати. Як це може бути справедливо, коли одні воюють і їх це стосується, а інші собі ходять, як ні в чому не бувало, вони навіть не донатять нашим хлопцям. Тобто вони собі живуть і продовжують жити так, як і жили.
Нам Дуже хочеться, щоб наші діти, щоб наші чоловіки повернулись додому. Не для того, щоб відпочити, хоч би для того, щоб полікуватися. Наші рідні теж потребують поваги. Ми кажемо героям слава, але чомусь героям тільки слава, а не відпочинок, не реабілітація і не розуміння.
Свято Олімпійського прапора. Кіровоградщина відзначила відкриття четвертих зимових юнацьких Олімпійських ігор, які стартували 19 січня у Кореї. Спортивні активності відбулися у Кропивницькому на відкритій ковзанці в дендропарку. Так, спортивна спільнота і громадськість підтримали українську делегацію. А представлена національна юнацька збірна на змаганнях з 44 спортсменами, які виступатимуть у 12 із 15 спортивних дисциплін програми ігор. Самі олімпійські змагання триватимуть 14 днів до 1 лютого і зберуть понад 1900 спортсменів із 80 країн світу віком від 15 до 18 років, а розіграють вони 81 комплект нагород. Зазначу, спортивні активності у Кропивницькому тривали близько години і включали в себе урочисту церемонію підняття олімпійського прапора, спортивні конкурси на льоду та катання на ковзанах. До заходу доєдналися близько сотні учасників, і навіть дощова погода не завадила виказати підтримку національній збірній та вдячність олімпійській спільноті за те, що до змагань не допустили білорусів і росіян.
Ми поїхали туди в чудовому настрої, знаючи те, що поруч з нами на п'єдесталах, на ігрових майданчиках, на льодових аренах не буде вбивць росіян та білорусів. І це нас надихає і спонукає до нових рекордів, до нових перемог. І обов'язково українці привезуть медалі в Україну.
Наша національна федерація разом з Міжнародною федерацією скалолазіння в цьому плані працювала на протязі всіх 2 років, і жодних стартів білорусів і росіян на відбіркових змаганнях не було. А відбіркові змагання також були Кубки світу, де здобувалось право попасти на відбіркові вже олімпійські.
Українці на Олімпійських іграх показують, що ми незламні і зможемо перемогти.
Ми сьогодні тут зібралися, так само, як в усіх обласних центрах нашої України. Сьогодні майорить поруч із прапором України незалежною, майорить олімпійський прапор. Це показує ще раз, що Україна є і буде вільною і незалежною, дякуючи нашим мужнім Збройним силам України.
Ранок 24 лютого змінив підприємця Олександра Кравчука Случан назавжди. Дізнавшись про наступ росіян, вже думав не про бізнес, а як захистити родину. Тому добровольцем записався до місцевої роти охорони.
Як батько-одинак сам воспитую свого сина, у мене була можливість передати його своїм батькам і Відправитися у ТЦК. Станом на 24 ніхто, мені здається, не розумів, що буде, де зупиняться, чи зупиняться взагалі. Під загрозою було все.
Олександр умів заробляти гроші, але не стріляти. Тож військовій науці новобранцю довелося вчитися на ходу. Перший місяць охороняв від диверсантів об'єкти критичної інфраструктури. А коли ЗСУ відкинули рашистів подалі від Кіровоградщини, перевівся в 57-му мотопіхотну бригаду на посаду старшого бойового медика.
Як я отримав таку роль? Вимушена. Через те, що був певний дефіцит, певна відсутність кваліфікованих кадрів. І у мене, як у людини, яка захоплювалася туризмом, гірським туризмом, виживанням і так далі, була певна кількість матеріалу, який я прослухав певних курсів пройдених.
Олександр розповідає, завдання бойового медика – швидко надати першу медичну допомогу пораненим воїнам і забезпечити їхню евакуацію в шпиталь. Проте насправді обов'язків на фронті куди більше.
В наших реаліях виходить так, що старший бойовий медик працює так само в окопі на рівні з іншими, і поки немає поранених, поки нема 300, бойовий медик виконує роботу стрільця, якщо ми беремо стрілкову роту, якщо ми беремо розвідвзвод, він працює як розвідник.
Контузія внаслідок прильотів – найпоширеніше ушкодження, що дістають солдати в боях, говорить Олександр. Також уламки ворожих снарядів можуть спричинити переломи або артеріальні кровотечі у воїнів. Для допомоги пораненим на кожен бойовий вихід Олександр бере рюкзак з медикаментами. Інколи його вага може сягнути аж 18 кілограмів.
По-перше, це перчатки, тому що ти лізеш незахищеними руками в рану, в кров зовсім сторонньої людини. Друге, це турнікет. Це засіб для припинення критичних кровотеч з кінцівок. Декомпресійна голка, голка при напруженому пневмотораксі, при пошкодженні легенів.
Побратими прозвали Олександра ХАТІКО. За 2 роки повномасштабної війни він пройшов найгарячіші точки фронту. Обороняв Лисичанськ, брав участь у контрнаступі на Херсонщині та стримував окупантів під Бахмутом. Каже, відкачувати трьохсотих всюди доводилося під шквальними обстрілами, ризикуючи загинути.
Після підриву на бойовій машині М113 наїхали на Херсонщині на танкову міну. Так, мені приходилося ставити крапельницю, підсвічуючи електронною цигаркою в канаві придорожній, маючи акубаротравму, контузію на той час і так далі. Так, тому що мені приходилося 7 людей тримати близько 7 годин до моменту евакуації, тому що не було жодної можливості забрати.
Олександр допоміг двом сотням поранених військових, та все одно найболісніші спогади лишилися про полеглих товаришів. Медик пригадує, наприкінці грудня, коли мали вивозити пораненого бійця з пожежної частини на околицях Бахмуту, мінометний боєприпас рашистів залетів в ангар і розірвався. Внаслідок вибуху смертельне поранення дістав водій з позивним «Ман». Як не старався Олександр, але зарадити нічим не зміг.
Коля, говори со мной. Ман, говори со мной, Коля.
На передовій рашисти поранили Олександра тричі. У березні на Бахмутській дорозі життя разом з побратимом прямували на евакуацію пораненого воїна. Потрапивши під вогонь рашистів, дивом вижив, говорить бойовий медик.
Ми не забрали, ми не змогли того зробити, тому що після прильоту обидва були важко поранені. У Сергія це було проникаюче у черевну порожнину, у мене це розчавлена уламком печінка, це порвана права легеня.
Наразі Олександр відновлюється після серії операцій та радіє, що вцілів. Про день, коли зазирнув в очі смерті, йому нагадує бандаж на животі.
Після сьомої операції я його вимушений носити півроку, без нагрузки, без нічого. Він просто підтримує форму, знімає дещо навантаження на черевну порожнину.
Сьогодні бойових медиків на передовій критично бракує. Через важкі поранення деяких вже демобілізували. Тому армія потребує поповнення підготовленими призовниками, вважає Олександр.
Якісне поповнення – це люди, які ще не мобілізовані, але які працюють над собою, які працюють в якихось центрах готовності цивільних, де їм викладають тактичну медицину, тактику. Це люди, які мають усвідомити те, що І готуватися до того, що воювати прийдеться ледь не кожному.
Здоров'я більше не дозволяє Олександрові вести тяжкі стрілкові бої на передовій, тож сконцентрується на медичній справі. Щойно одужає, бойовий медик готовий приєднатися до зенітного підрозділу, який полює на російські шахеди в українському небі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Заборгував за електрику – сидітимеш без світла. На Кіровоградщині відключатимуть електроенергію абонентам-боржникам. Про це попередили в Кіровоградобленерго. Від'єднувати від енергосистеми недобросовісних споживачів компанія почне з 5 лютого. Дозвіл на це надав Кабмін, який наприкінці грудня скасував мораторій на припинення комунальних послуг у період воєнного стану. Обмеження застосовуватимуть до громадян, котрі проживають на територіях, де не ведуться активні бойові дії та які підконтрольні Україні. Залишитися без світла ризикують насамперед абоненти, котрі не платили за спожиту електроенергію з лютого 2022 року чи раніше. Щоб закрити борг перед обленерго, споживачі мають менше місяця. Громадянам, які не в змозі розрахуватися через скрутне фінансове становище, пропонують укласти договір, який дозволить абонентові погасити борг кількома платежами впродовж 3 місяців. За інформацією обленерго, з 2022 року на Кіровоградщині не платили за світло понад 8 тисяч побутових споживачів. Компанії вони завинили більше 3,5 мільйонів гривень. Загальна заборгованість абонентів перед обленерго сьогодні складає 206 мільйонів гривень.
Є частина людей, котра свідомо не сплачувала. Виїжджали наші фахівці до таких клієнтів. Клієнти навіть з насмішкою такою, що зараз війна, я платити не буду, і ви мене не заставите. І тому, зважаючи на велику достатню кількість таких споживачів, прийнято урядом рішення дозволити відключення, тому що це є самий дієвий захід впливу на боржників. Виникнуть питання, а як же пенсіонери, як люди з мінімальними доходами. На даний час із 430 тисяч споживачів побутових 50 тисяч мають субсидію та мають пільги. Захищені верстви населення, вони захищені державою. Тут питань до цих клієнтів не виникає.
Третина родин Кіровоградщини отримують різні види соціальної допомоги. Про це повідомили під час апаратної наради в облвійськадміністрації. Так, у минулому році на ці цілі з бюджетів різних рівнів витратили в межах 4 мільярдів гривень. Заявки на отримання допомоги приймають органи влади на місцях та центри надання адмінпослуг, нагадав доповідаючий. Зокрема, минулорічні видатки державної казни на соцзабезпечення потреб нашої області склали 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Ці кошти пішли на фінансування понад двох десятків напрямків підтримки майже сотні тисяч сімей. Це різні категорії громадян, зокрема захисники, переселенці та родини з дітьми.
В першу чергу мова йде про допомогу при народженні дитини.
У минулому році таку допомогу у нас в області отримали більше 19 тисяч сімей. Ця допомога вона сягала 42 тисяч гривень. Крім цієї допомоги, також ми виплачували і допомогу в натуральному вигляді, так називаємо пакунок малюка. Крім того, багатодітні сім'ї, які мешкають на території нашої області, також отримали допомогу. Всі вони були забезпечені відповідними посвідченнями, користувалися пільгами на оплату житлово-комунальних послуг. Розмір допомоги в 2022 році було збільшено з 1700 до 2100 гривень на кожну дитину. І на сьогоднішній день таку допомогу у нас в області щомісячно отримують майже 4,5 тисячі багатодітних сімей.
Живий у полотнах. У музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили виставку картин народного художника України Михайла Надєждіна. Приурочили її до сороковин смерті видатного митця. В експозиції понад півсотні художніх робіт, які передала донька Михайла Надєждіна. Портрети, автопортрети, пейзажі та натюрморти виконані в абстрактному стилі, розкриваючи багатогранну творчу натуру художника. Полотна Михайло Надєждін написав у період з 1959 до 2019 років. У своїй творчості митець відійшов від класичних канонів, переосмисливши традиційні сюжети в живописі. Сьогодні його картини зберігаються в багатьох музеях України, а також приватних колекціях в Канаді, США, Чехії та Болгарії. Зазначу, Михайло Надєждін – знакова персона в мистецьких колах Кіровоградщини. Малюванню він присвятив усе свідоме життя. Михайло Надєждін заснував обласну спілку художників, у якій головував більше 25 років. Крім того, вчив малюванню молодь, виховавши цілу плеяду місцевих митців. Помер Михайло Надєждін торік, 5 грудня, у 88-річному віці. Переглянути його картини всі охочі можуть протягом 3 тижнів.
Це ті роботи, які змушують замислитись. Вони як ребус, які треба розгадати. Вони провокують, вони інтригують. Вони, ну це як, скажімо так, кросворд, який треба от розгадати. Тільки мистецький кросворд. Треба зануритися в ці його глибини. Ми зараз тільки-тільки розкриваємо і відкриваємо те, що він зобразив на своїх роботах.
Він був дуже відкритим і дуже щирим, навіть якщо ця правда не подобалася, але він її ніколи не приховував. Він завжди казав те, що він думав. Я його таким і запам'ятала.
Тренувальний марафон стартував. На Кіровоградщині набирають обертів всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Спортсмени вже розпочали підготовку до змагань. Нашу область представить 276 команд, а це 10 тисяч школярів із усіх 49 громад Кіровоградщини. Нагадаю, Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» – це масштабний проєкт Офісу президента, Міністерства освіти та Міністерства спорту. Змагатимуться учасники у п'яти видах спорту – черлідинг, футзал, баскетбол, спортивне орієнтування та волейбол. Проєкт кількарівневий, починатиметься, власне, у школах, далі територіальний, районний, обласний та, власне, всеукраїнський етап. З огляду на безпекову ситуацію, проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» реалізується у 20 регіонах України та столиці. Зокрема, в Кіровоградській облвійськадміністрації наголосили, що змагання проводитимуться на базі лише тих освітніх закладів, де є укриття.
Проєкт дуже великий, масштабний, і як тільки буде переносити, ми вийдемо на український рівень, да, на загальноукраїнський рівень і будемо перемагати. Да, школа футболу в нас же ж на високому рівні. Да? Ну і молодці, я вам бажаю успіху. У всьому, перемоги нам, да? І слава Україні!
Магія рукодільних принад. У бібліотеці Чижевського в Кропивницькому відкрили персональну виставку хендмейду місцевої майстрині Галини Костюк. Глядачам представили більше півсотні вишитих рушників, ікон та картин з бісеру, які рукодільниця створила впродовж останніх 30 років. На полотнах майстриня здебільшого відтворює мальовничі пейзажі, тварин і портрети людей. Для вишивки ж вигадує власні неповторні орнаменти. Роботи Галини Костюк користуються попитом у шанувальників мистецтва з усієї України, а деякі витвори потрапили до приватних колекцій у Бразилію, Португалію та Канаду. В бібліотеці виставка талановитої рукодільниці експонуватиметься протягом місяця.
Я відчуваю задоволення від цього. Якась легкість, духовність якась така, наприклад, як вишиваєш ікони, то наче спілкуєшся там десь з Господом з нашим. Якщо комусь шию, то я бажаю тільки здоров'я, тільки щастя, щоб благодать була. І я стараюся вкладати в ікони і в картини чи в рушники частичку оберігів.
Був дуже здивований її працями, особливо портрети. Мені так сподобалося, я навіть не можу представити собі, як це можна так, прямо як пензликом намальоване, понімаєте, такі хороші роботи. Вони цінні, тому що це культура України, культура нашого народу. От, і закидати, запускати це діло було б неправильно. Було б неправильно. Хай продовжує, хай виконує і радує людей.
У день музейного селфі в музеї мистецтв у Кропивницькому вільний вхід для гостей. Школярка Олександра не впустила нагоди сфотографуватися на тлі вишуканих картин. До мурах на шкірі дівчині сподобалася химерна абстракція художника Михайла Надєждіна. Селфі з містичним полотном викладе для підписників в Інстаграм і розраховує зібрати під фото щонайменше сотню вподобайок.
Взагалі я люблю фотографуватися, щоб це було в мене в галереї, та я могла приглядати як пам'ятка. Саме ця картина сподобалась, тому що в неї дуже багато красок. Ну, мені на перший погляд здалося, що там, можливо, якесь створіння, що пронизує голови теж інших створінь, але більш страшніших.
Софія – переселенка з Краматорська. Вдома, каже, фотографувалася доволі рідко, бо соромиться камери. Втім, побачивши в музеї фотозону в етнічному стилі, не зуміла пройти повз. А щоб селфі виглядало ще колоритніше, вдягла на себе старовинну українську хустку.
Раніше ж всі не одягали дівчини хустки, тому це був якийсь образ, то хотілося якось так вжитись, щоб сфоткатись, згадати, які були раніше традиції. Це дуже так по-українськи, дуже так тепло, якось по-домашньому, затишно.
Тим часом Валентин позує біля морського пейзажу. Говорить, картина нагадує йому про рідний Маріуполь та безтурботні вечірні прогулянки на узбережжі мирного Азовського моря, без вибухів і рашистів.
Бувало так, що, ну, от іноді настрій там поганий, да, і ти виходиш на берег моря, і тиша, і немножко так і відвлікався, і, ну, от, то есть море немножко заспокоювало.
До міжнародної акції Музей мистецтв долучився вдев'яте. Зробити красиве селфі на пам'ять з музейними експонатами завітали близько сотні відвідувачів.
Намагаємось залучити таким чином молодь. Тобто через подібні заходи, саме використовуючи гаджети сучасні, я думаю, що молодь буде з більшою охотою приходити до музею, цікавитись нашими експонатами, знаходити для себе щось цікавеньке і розповідати іншим. І таким чином буде популяризуватись мистецтво нашого міста.
Поширювати селфі в соцмережах кропивничанам пропонують під хештегом музею. З усіх світлин музейники оберуть декілька найкреативніших, а їхнім авторам подарують заохочувальні сувеніри. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.